Е, нібито між Залужним і Зеленським існує якийсь, е, мовляв, конфлікт.
Зневіритись і опустити руки. Тому ми в це не віримо, в новини також не віримо. Зараз трошки буде все по-іншому.
Е, якщо говорити про колаборантів, про зрадників, саме у яких сферах найбільше е, зрадників?
Де ви щойно перерахували скрізь.
Е, провокації з боку ворога, знову ж таки, будуть лише активізуватися. Е, тож, що може надалі загрожувати нашому військовому командуванню?
Ну, звісно, їхня мета показати, що в Україні повний безлад, і люди зневірились у владі, що влада погана, так як вони на весь світ і кажуть.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нашого ефіру долучається екстрасенс Анна Атаманова. Пані Анно, дуже рада вас бачити, рада з вами познайомитись і рада вітати вас у нашому ефірі.
Дуже вдячна за запрошення і обов'язково будемо з вами робити передбачення все частіше і більше.
Супер! Дуже сподіваюся, що попереду ще дуже багато цікавих наших спільних з вами ефірів. Сьогодні хотілося б обговорити з вами е, останні новини, які просто сколихнули вкотре е, Україну. Е, зокрема, у кабінеті головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного знайшли підслужку, е, такий собі жучок. Ес Бе У сказало, що нібито він не працював. Що кажуть карти з цього приводу? Наскільки справний був цей пристрій?
Дивіться, ну так як я, е, в мене дуже сильний дар яснобачення, я користуюся камінням, яке допомагає мені бачити. Я бачу картинками, чую звуки, а, і карти мені лише допомагають. Я як незвичайний таролог роблю розклад. Я коли викладаю карти, мені відразу йде поток інформації, а, і він може бути, знаєте, якийсь трошки незрозумілий, або пазлами, мені потрібно буде все поєднати, і, е, можливо, хто мене вже раніше бачив на інших каналах, я трошки можу говорити тихіше, можу говорити повільніше. Я попереджаю, що коли я слухаю і ловлю інформацію, я намагаюся, якби зазвичай я входжу в контакт сама в себе і бачу ці картинки наодинці з собою. А так як я повинна розповісти про це людям, то вибачайте, якщо трошки не буде в звичайному форматі, як ви звикли.
Мгм. Дивіться, так, е, я бачу. До речі, я попереджала і говорила, що е, постійно будуть слідкувати і е, застосовуватися прилади, невідомі раніше нам, прослуховування. І такі випадки ще будуть траплятися. Ось, е, на рахунок того, е, що була прослушка, вони були, він знав навіть про них, пан Залужний, але те, що встановлена таємно була, оце був сюрприз. І ви знаєте, насправді дуже багато зрадників, дуже багато, а, випадково, е, які можуть е, здивувати нас ще в двадцять четвертому році. Ми будемо стикатися постійно з тим, що в новинах будуть виявляти зрадників серед своїх. Інформацію чули не тільки від цього істочника, ще є люди, які повідомляють. А в кабінеті були пристрої багато, там не один. Ви знаєте, от пан Залужний, він постійно в такому стані, от я бачу, як подих позаду. Це не, це, це майже у кожного військового, особливо у нього, нікому не довіряти. Тому а, такої дуже надважливої інформації не повідомлялося в тому приміщенні. Є а, надалі план один на один з президентом задіяти, є план А, є план Б. Багато що буде змінюватись дуже швидко в планах. План дій буде перестраюватися, план бою. Те, що слідкують за нашими військовими не тільки з Росії, але й з США. Контроль.
Не всю інформацію дізналися, на щастя. Не всю важливу. Ще є трошки в нас козирів.
Ну, до речі, так. І, знаєте, дійсно хотілося б версії трохи розібрати, тому що зараз просто у мережі кишить купа версій, е, хто, навіщо і так далі. От перша версія, е, ну, звичайно, перше, на кого думаю, це Кремль, Еф Ес Бе і так далі. Тож, чи міг, е, чи могли оці щури якісь кремлівські встановити цю прослушку і для того, аби е, почути якісь військові плани?
Могли б. Зрадників багато, дуже багато. І ви знаєте, я от дивлюсь останнім часом Володимира Зеленського, і я відчуваю дуже великий колосальний тиск на нього. Будуть е, зрадники е, зраджувати, не соромлячись у двадцять четвертому році, і підставляти на кожному кроці, аби зламати психічно а, Володимира Зеленського і змусити людей опусти, зневіритись і опустити руки. Тому ми в це не віримо, в новини також не віримо, зараз трошки буде все по-іншому. А, я бачу, що наші військові розуміють, що ми або пан, або пропав. І, звісно, здаватись ніхто не буде. Такого духу воєнного і жаги до перемоги, до свободи, до справедливості раніше в українцях не пробуджувалося настільки аж, хоча з історії ми вже не перший раз стикаємося з ворогами, з сусідами. Україна знову і знову буде доводити свою незалежність і свою жагу до свободи. Боремося, перемагаємо і віримо в перемогу. Нашим військовим велика подяка і пошана.
Безумовно, так. сто відсотків тішать ті новини, що ви сказали про нашу країну, яка зможе перемогти. Натомість дуже насторожують новини стосовно зрадників і що ми їх будемо викривати навіть таких ось на тих, кого не думали. Якщо говорити про колаборантів, про зрадників, чи є, точніше, саме у яких сферах найбільше зрадників? Це у політикумі, у правоохоронних органах, можливо, чи це просто звичайні люди, які там працюють на роботах і, так би мовити, здають позиції?
Скрізь, де ви щойно перерахували, скрізь.
На жаль, на жаль.
Але, знаєте, зробити повну трансформацію країни, змінити погляд усіх майже людей, не, не, це нереально, тому е, і ми всі не ідеальні, ми тільки вчимося, ми тільки, знаєте, не боятися, вірити в перемогу, вірити в свою країну, любити нарешті свою країну, а не дивитися на інші західні країни чи десь там шукати кращого життя. М, Ми повинні в цьому році, двадцять четвертому році, навчитися розраховувати лише сам, на самі себе і навчитися дипломатії створювати правильні союзи, а, і виявляти, а, замаскованих зрадників, а не недругів, а не навпаки.
Безумовно, так. Ну і продовжуючи стосовно версій, хто ж міг покласти ту підслужку до кабінету Залужного, говорили і ви, і знову ж таки є в мережі така інформація, що прослуховувати головнокомандувача могли західні партнери. Е, наскільки це вірогідно, по-перше, і по-друге, е, що саме, яка їх мета була? Вони хотіли проконтролювати якимось чином, дізнатися якісь плани, стратегії чи навіщо?
Більш, скоріш за все, е, це дійсно західні партнери, їхня е, прослушка була. І чому? Тому що, м, ви знаєте, українські військові дуже сильні, а, і Захід вимагає, щоб ми повністю дослухалися, а, до них. І ніякого само, само, самоді-, с-, самодіяльності ніякої, повністю, щ-, щоб з ними а, збігалися всі плани і домовленості. Ось саме тому, адже, е, були такі натяки, що буде бавовна і в Крим будуть, е, летіти, ну, тому, тому саме ось так. Ось.
Ще одна версія з'явилася на тлі такої нагнітання такого, знову ж таки, з боку західних ЗМІ, що ось е, нібито між Залужним і Зеленським існує якийсь, е, мовляв, конфлікт, е, і, можливо, прослуховувала Банкова його. Наскільки це взагалі вірогідний? Чи це вже просто надумана історія на фоні оцих е, версій і чуток?
Ні, ні. Зеленський дуже довіряє Залужному і, знаєте, ні, однозначно ні. А, між кожною людиною може бути суперечка або якесь непорозуміння, можливо, там якась своя точка зору, але не більше. Стосовно війни зараз наш президент вкрай напружений. Від нього залежить життя кожного українця. А, і Повірте, е, оці втрати останнім часом, вимушені втрати, і, на жаль, серце крається, адже ми зараз дуже в складній ситуації. Нам не допомагають, на що ми сподівалися, не в повній мірі немає такої підтримки. Хоча і дякуємо за те, що було, але ми, ми повинні стати, зіп'ятися і давати відсіч, як ми можемо, щосили, хоча дуже зараз нелегко і дуже важко. Ми стримуємо свої позиції, ми стримуємо, що нам вистачає сили, адже одна маленька Україна, але найкраща, <laughs> найсильніша, з найкращими людьми у світі стоїть проти такого агресора, якого зараз, вибачте, ну, перед яким трохи ж побаюється весь світ. Бо <laughs> всі розуміють, що там <laughs> агресія зашкалює. Ось, і, і що? Ми мусимо стояти, ми мусимо розраховувати на себе, але і також сподіватися на допомогу, вибивати допомогу. Адже ми вже зайшли, ми вже зайшли надто далеко, щоб відступати. І ці втрати, які, е, ця кров, яка пролилась на нашій країні за свободу, за визволення, не може бути зраджена усім світом, просто не може. Багато хто показав і заздрість, багато хто і відступив, можливо, злякався, але ми віримо, ми розраховуємо, що такі сильні країни, як США, як взагалі НАТО, Союз, все ж таки покаже і своє лице. Не тільки ж Україна, ми, ми сильні, але ми ж не безсмертні, щоб ми постійно відбивалися. І враховуючи кількість людей, нам просто би більше людей, адже ті люди, які воюють, вони виснажені, а замінити нема на кого а, так швидко. Тобто тут потрібно прораховувати, ось і тому зараз нам важко хоча б втримати, поки ми придумаємо, поки ми щось знайдемо, як нам <laughs> витримати цей період і переналаштуватись, підготувати інших військових. А, а за цей час ми розуміємо, що підступний ворог, хитрий ворог, лукавий, він готує і збирає зброю для того, щоб в цей період, коли ми виснажені, максимально нас атакувати. Але ми витримаємо.
Віримо в це, віримо сто відсотків, тримаємо кулачки за наших військовослужбовців, які нас зараз захищають на фронті. І от в контексті попереднього запитання стосовно е, Залужного, ви е, цікаво розповіли, я думаю, поставили крапки над «і» стосовно е, цих чуток е, навколо нібито е, там якоїсь напруги між Зеленським і Залужним. Е, знаємо, що Залужного підтримує дуже багато, якщо не всі, то дуже багато е, українців. На вашу думку, е, чи є можливість того, що він міг би стати президентом? Тому що якби е, він подав свою кандидатуру, ймовірно, його би підтримали багато кількість українців. Натомість, чи в нього є таке бажання, прагнення і амбіції?
Дуже багато його і вмовляли, і пропонували, але не зараз. Ви знаєте, це людина, <sighs> це людина настільки, от я його бачу, в нього дуже багато енергетичних пробоїв, дірок, він дуже виснажений, в нього закипає кров, він щосили себе перезапускає, він як, знаєте, як робот, біля якого багато духів, наших загиблих колишніх воїнів із Запорозької Січі, всі біля нього, всі йому навіюють думки, допомагають, захищають. І я не бачу. Політика для нього, знаєте, це як важко, це бруд, це багато, багато дуже питань. Ні, він хоче бути поки що на своєму місці. І його місія, його ціль – це захистити Україну. Я кажу, захистити. Що таке перемога? Перемога для нас – це, щоби відступила русня. Ось що для нас перемога. Не перебити їх, не, не знищити Росію, не знищити півсвіту, а захистити свою а, країну і свою територію, своїх людей. Ось це для нас перемога. Тому перемога для всіх, можливо, різне слово, значення цього слова. А я маю на увазі, коли вони поступово будуть відходити, як оця нечисть, яка, знаєте, буде потихеньку відтікати, стікати з нашої святої, цілющої, магічної землі. Київ б'є ключем магічної енергії, Чернігівщина, Житомирщина. Зараз люди з надможливістю, вони максимально викладаються енергетично. А вони захищають військових, вони захищають е, звичайних людей, тому що психіка не витримує. Психічний, духовний стан, він також є дуже важливим. І залі-, е, залічити, заліпити енергетичні пробої людей зараз дуже важко. Психологи а, також працюють, але не вистачає. Тут потрібна енергетика. А енергетику ми беремо з, з відтоків своєї землі, рідної, де ми народилися, з нашої води, з нашої природи. І ми наповнюємо, хто, е, е, хто з позитивом, хто з добром, ми а, робимо купол. Нам потрібні наші церкви, а зараз там також, бачите, як диявол окупував нашу територію, і ми, ми вимушені звільнити територію. А наші військові також володіють, а, чоловіки і жінки володіють надздібностями, магічними здібностями. Це було, і це можна почитати з історії. Тому що те, що ми вражаємо весь світ, і дійсно у військових бувають і галюцинації, і вони їм, їм привижаються, багато духів, часто я коли спілкуюся, і янголів. І такі бувають випадки, що техніка сама по собі в останній момент якось або відбиває, або заклинить тоді, коли не можна було їхати. Все це буде пробуджуватись двадцять четвертого року, з сьогоднішнього дня в Україні буде підійматися містична енергетична сила максимально, що є сили, тому що Україна захищає не тільки свою землю, а й увесь світ. В руках і, в, і на меті агресорів, рашистів і їхніх союзників є ядерна зброя. А ядерна зброя загрожує планеті. І ми повинні захищати тварин, ми повинні захищати духів, ми повинні захищати серце планети. Ось яка в нас місія колосальна. Тому світлі, так, світлі сили будуть давати енергію, будуть давати дар, дар яснобачення, підвищувати, будуть сновидіння в людей, а, пробуджуватися енергія, відчуття, інтуїція.
Безумовно, місія в українців просто колосальна.
Потрібно дослухатися до себе.
Безумовно, так. Пані Анно, повертаючись до теми стосовно нашого головнокомандувача Залужного, була інформація, що от цей маленький жучок, який знайшли прослушку, це лише початок. І насправді подібні провокації з боку ворога, знову ж таки, будуть лише активізуватися. Тож, що може надалі загрожувати нашому військовому командуванню?
Дивіться, <clears throat> є такі люди, коли в коментарях е, пишуть, що а от що ці екстрасенси, жодне передбачення не збувалось. Тут просто вже за тих людей хочеться відповісти, які слухають мене і інших, які дійсно допомагають Україні екстрасенсам. А за цей період е, багато що збулося і багато що справдилось. Я попереджала, я казала ще з осені, що будуть максимально використовувати техніку для прослуховування. І я бачу в якихось чемоданчиках таких зелених, а, хвилями е, виловлювати інформацію, прослушки скрізь будуть наліплюватись. Тобто це їхня тактик, тактика, їхні плани, зв'язки перехоплювати, а потім інтернет, якісь дані, банківську систему пробувати. Тому для нас зараз дуже важливо айтішники, люди, які займаються технікою, які якось можуть виявити прослуховування, дуже важливі для нас оці люди. Тому допомагайте, включайтеся і тому що в Росії я бачу, що збирають армію. Якісь, якісь взламувати вчаться системи, взламувати ютуби, взламувати канали, блокувати. Це потім буде пізніше.
Пані Анно, загалом подібні історії, як от із прослуховуванням, як, знову ж таки, ті чутки е, про нібито конфлікт Залужного і Зеленського, як впливають на імідж України перед нашими партнерами із Заходу?
Ну, звісно, їхня мета показати, що в Україні повний безлад, і люди зневірились у владі, що влада погана, так як вони на весь світ і кажуть, що влада неспроможна а, керувати країною. Зараз не потрібно вірити цим пліткам, розсереджуватися і, е, і все ж таки розраховуйте, допомагайте кожен чим можете. <clears throat> Пліток буде багато, інтриг буде багато, і підбурювання проти влади однозначно буде. Ось, тому що психіка людей е, дуже вже, знаєте, втом, люди втомлені, і їм просто вже хочеться скорішого завершення, і в кожному будуть бачити вже ворога і а, мати надію, що, можливо, потім хтось інший буде покращить положення і ситуацію України. Людей можна зрозуміти.
Це точно. А загалом, чи впливатиме це у довгостроковій перспективі на хід війни? Подібні історії, подібні провокації з боку Росії, щурів, які тут працюють?
двадцять четвертий рік буде вирішальним роком. І двадцять п'ятий постійно в мене йде інформація двадцять п'ятий, а потім ще тридцятий, тридцять другий рік програється. Тож, в двадцять четвертому році я бачу, що буде якийсь союз воєнний. Можливо, я не бачу, що в Євросоюз, точно не можу сказати. Я бачу лише те, що я бачу і чую. Будуть союзи таємні, будуть якісь стратегії, методи, як Україну не дати знищити. Можливо, хитрі якісь маневри, територіально, можливо, якось, щоб хтось допомагав із інших країн. Ось так. Але, але ж сподіваємося і віримо, що Україна вистоїть. І, і я в це вірю. Знаєте, це останнє, коли ти не віриш. І до останнього ми українці, і ми... Знаєте, наш гімн трошки трагічний, і він програється для нас. І його якось потрібно трошки, <laughs> можливо, пере-, переписати, що Україна однозначно, да, переможе, і, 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 і все.
Змінити.
Україна непереможна, Україна найкраща. Ми хочемо жити в себе в країні, ми хочемо розмовляти українською мовою, і щоб наші діти не боялися ходити в новорічні свята, і, і, і не стикалися з такою проблемою, як повітряна тривога, і дитина не може піти на ялинку банально. Ось. Це дуже болісно, і не мають гинути молоді хлопці.
Так.
Так не може бути. Тому весь світ не може. Це найбільша зрада, знаєте, відвернутися від нас і залишити нас наодинці з ворогом. Це, це просто ще, ще гірше. І так не має бути. Будуть виходи, будуть варіанти, так чи інакше ми повинні максимально стояти один за одного і намагатися так поставити свою країну і економічно, і е, в воєнному плані, якісь союзи обов'язково, щоб були, і виживемо, витримаємо, один одному будемо допомагати, підтримувати, і все в нас вийде.
Все здолаємо.
Віримо. Віримо в це, віримо, що перемога вже зовсім, зовсім не за горами. Про те, що буде в наступному дві тисячі двадцять четвертому році, ми розповімо вам у наступному нашому інтерв'ю з Анною. Тож зараз ми говоримо вам до зустрічі. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була екстрасенс Анна Атаманова. Обов'язково підписуйтеся на її особисті соцмережі, вони у нас будуть в описі під відео. Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі, бережіть себе обов'язково.
До зустрічі!